53 та 54 серія серіалу «Центральна лікарня» вийдуть в ефір телеканалу 1+1 Україна 24 червня. І так, що ж ми тут побачимо? В 53-й серії Аня дізналася про те, що Маргарита та Рустам розійшлися і весілля не буде. Дівчинка спантеличена та ображена. Чи зможе Рустам пояснити їй своє рішення? Лікарі намагаються визначити, чому мама Максима втратила зір, але поки що безрезультатно. Максим прийняв складне рішення оперувати наосліп. Головним лікарем призначив Рустама, але за кілька хвилин він прийшов до Максима із заявою про звільнення. В 54-й серії внаслідок посттравматичного стресу у Рустама прогресуючий тремор, лікування тривале, а доти він не може нормально оперувати. Але Максим пропонує допомогу та наполягає, щоб саме він оперував його маму. Тому на час операції Маргарита стала руками Рустама. У лікарні неймовірна ситуація. На будівництві хлопець упав прямо на металеву арматуру, вона пройшла за міліметр від серця, але зачепила легеню. Чи вдасться врятувати життя молодому будівельнику? Після важкого дня Маргарита повертається додому, але Ані дома немає, є лише записка. 55 та 56 серія вийдуть в ефір телеканалу 1+1 Україна 25 червня. В 55-й серії зникнення Ані змусило Маргариту і Рустама задуматися про справжні важливі речі і цінувати те, що є, а не витрачати стільки часу на з'ясування стосунків. Тим часом у дворі лікарні знайшли картонну коробку з немовлям. Хлопчик критичного стану і потребує негайної операції. Відразу знайшлися люди, які готові всиновити його. Але Людмила, встигнувши прив'язатися до дитини, робить усе, що може, щоб не віддати її. В 56-й серії планова операція папи Олі після заміни кардіостимулятора перетворилася на ризиковану. Маргариті вдалося витягнути його з того світу. Наташа отримала тривожний лист із США і тепер їй потрібно терміново їхати робити операцію. Але чи справді є потреба у хірургічному втручанні? Натомість у Рустама чудові новини. За допомогою Максима він отримав грант і йому оплатять лікування, яке не по кишені хірургу із центральної лікарні. Але є одна проблема. Йому доведеться на рік виїхати до США та залишити Маргариту з донькою.